Розкажу, як і де перевірити, продає Україна електрику за кордон чи ні. Це можна зробити на двох сайтах – Transparency ENTSO-E та Energy Charts. ENTSO-E – це сайт європейської мережі операторів системи передачі електроенергії, а Energy Charts – платформа даних німецького інституту Фраунгофера. Якщо вам до душі ENTSO-E, заходите на сайт Newtransparency.entsoe, New, бо нещодавно його оновили.
Через кілька днів після запису відео Росія відновила і посилила атаки на енергооб'єкти України. Від двадцять третього листопада і без того невеликі об'єми експорту української електроенергії почали знижуватися, а з першого грудня впали до нуля. Продаж зупинився.
А ті всі псевдоблогери, які розганяли дезінформацію під час блекаутів, у своїх відео на обох сайтах показували інший розділ, який називається Cross-Border Physical Flow, тобто транскордонний фізичний потік. Він показує не комерційні, а технічні перетоки електроенергії між країнами. За ці перетоки ніхто не платить, бо це фізика. Ці перетоки невеличкі за об'ємами, вони потрібні для балансування спільної енергосистеми, і за ними слідкують енергетики по обидві сторони кордону. Немає нічого страшного, якщо ви не знали про перетоки чи про ці сайти. Я і мої колеги самі розібралися в цьому лише нещодавно. Істерика в соцмережах, що в Україні вимикають світло, бо вона нібито продає електрику за кордон, а не тому, що нашу енергосистему руйнують російські ракети, була класичним прикладом інформаційної операції росіян. Мета – поширити серед українців паніку і зневіру. А щоб цьому протистояти, борімося з російською брехнею разом. Це була друга частина проєкту «Наше світло», мета якого – зміцнити стійкість українців до фейків і маніпуляцій на тему нашої енергетики. Підписуйтеся на ШоТам і разом із нами зміцнюйте броню від ворожої брехні.